Я мріяв створити простір, де кожен почуватиметься комфортно та вільно. Щоб створити цей пляж, знадобилося неймовірно багато зусиль і ресурсів. Більше 30 тисяч тонн гальки, 10 тисяч тонн граніту, 10 тисяч тонн піску, а бетону та металу як на будівництво п'ятиповерхового будинку. Більше 1,5 мільйона доларів власних коштів було вкладено в будівництво, і щороку ми витрачаємо ще порядка 200 тисяч доларів, щоб підготувати пляж до нового сезону та на утримання пляжа літом. У 2021 році інклюзивний пляж відкрив свої двері для всіх. Це місце, де кожен почувається комфортно, незалежно від своїх фізичних можливостей. Щороку нас відвідують більше 100 тисяч людей, гості, групи людей з інвалідністю, військові, діти. Це місце об'єднує всіх.